Працівникам Львівської залізниці, котрі обслуговують пасажиропотоки на Крим, заборонено спілкуватися із журналістами. Про це стало відомо Слову Волині від провідників потяга, що їхав на півострів. Причина наступна. Керівництво буцімто не хоче, аби їх підопічні поширювали інформацію стосовно настроїв суспільства в автономії. Кажуть, ті не аналітики, тож їм краще мовчати, щоби не ширити різного роду пліток. Між тим, у бесіді з вагоновожатими, записаній прихованою камерою, ми довідалися: до кримських міст людей їде обмаль. Навіть кількість вагонів локомотиву з сполученням, до прикладу, Ковель-Сімферополь є невеликою. Більшість пасажирів виходять у Дніпропетровській області. Цікаво, що обслуговуючий персонал поїзда, який за пункт призначення має А Р К, неабияк переймається своїм життям і здоров'ям. Зізнається, боїться агресії російських військовиків, техніку котрих за маршрутом слідування бачать починаючи від Джанкоя. Що ще розповіли нам на Луцькому залізничному вокзалі, дивіться далі. Куди ви їдете і чи багато людей є присутніх?
Три чоловіка було з Ковель.
А зараз в поїзді багато?
Я знаю, може, з п'ять чи з десять їде.
Ну і вагонів бачимо, що не, не багато.
Небагато, порожній вагон.
Ага. Як ситуація в Криму виглядає очима от провідників? А що я Слово Волині газета робимо невеличке опитування.
Я нічого не знаю, я перший раз отпуска.
Ну, є якесь внутрішнє переживання, що все ж таки така ситуація в країні?
Нічого не.
Не переживаєте, не боїтесь? Хотів запитати вас, дівчата, по газета «Слово Волині». Робимо опитування невеличке по взагалі ситуації там кримські, от провідники їдуть, чи внутрішньо якось є побоювання якісь, чи колектив якось емоційно налаштований, все ж таки гаряча точка фактично зараз стала.
Нам інформацію давати заборонено.
Сказали, не можна.
Ми працюємо на роботі, ми їхали, приїхали, спокійно все було добре.
Сказали, не можна.
А там те, що нас.
Да.
Ні, ну те, що там, то відомо, але я маю на увазі от внутрішньо, от чи є у вас побоювання якісь з того приводу, що якось гаряча точка, їдете туди, всяке може бути.
Ну, всяке може бути. А хто його знає як.
Поїдемо, пробачимо, приїдемо.
Побачимо, поїдемо, побачимо. Вроді би ще того разу ми їхали нормально було все.
Угу.
Люди відносяться нормально, я не знаю, там, то хай власті рішають, вони з собою розбираються.
Ну, тобто так не відчувається, да, потужно так.
Та звичайні люди, вони скрізь звичайні люди.
Ну, по, як? Все рівно побачити те, що там ми бачили вже трошки, що було, то так, то є. То там БТРи стоять при в'їзді, ну і все, яке то все. То, то на душі воно не приємно, звісно. Але те, що так спокійно вроді.
Слухайте, ну кажуть, що не така кількість, от дивлюся, і вагонів, і безпосередньо...
Пусті, пусті, до
Лю...
Пустий вагон.
Сімферополя мало дуже людей їде.
Мало, да?
До Дніпропетровська, Запорожжя все.
Вообще, до Дніпра, до Запорожжя.
А, в той напрям просто.
Все, заходьте, будемо їхати.
А, да, а далі вже мало.
А ви пасажир, да? А скажіть, що ви два слова, от їдете, чи ви чи налаштовані якось, чи внутрішньо, те саме питання, чи є якесь...
Я їду до Дніпропетровська, в нас все дуже спокійно, все дуже добре, так що я ще не переживаю за це.
Там не відчувається, да, якось оці всі речі?
Взагалі.
Дуже, дуже все добре, дуже все тихо.
А як ви ситуацію для себе? Ви звідти, да, з е, цих земель?
Так, я з Дніпра, я з Дніпра.
От що можете сказати з того приводу? От люди...
Все буде добре. Воювати ніхто не буде. Бачите.
Вони кажуть, оте, що кажуть, що Крим за Росію, все то неправда. Тому що дуже багато кримчан за Україну, а за Росію тільки Севастополь.
Конечно, ні, ну то, що там. Алло.
Я вам кажу, от у нас їхали пасажири і казали, Севастополь за Росію, а так Крим за Україну.